Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Сяйте, мов би світила у світі, дотримуючи життєдайного слова. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус промовив до своїх учнів: неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути вкинутим в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо 7 разів на день згрішить проти тебе і 7 разів на день звернеться до тебе, кажучи: каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. А Господь промовив: коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, то повеліли б цій смоківниці: будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, браття і сестри, парафіяни наші, укохані Божі діти. Додай нам віри. Апостоли кажуть до Ісуса, бо по-людськи неможливу річ, говорить Господь. Для нас ці слова 7 разів, коли згрішить брат і 7 разів прийде просити прощення, і то не скаже, що пробач мені, що я тебе перепрошую, а скаже: я каюся, я навертаюся, то прости йому.
І для них це було дуже важко. Думаю, що для нас, всіх людей, напевно, дуже важко є прощати, тим більше, коли ми праві, коли хтось завинив проти нас і коли, можливо, навіть нашої участі немає в тому, бо як двоє посваряться, як дві сторони винуваті, то ще легше пробачати. Але якщо ми праві, а хтось згрішив проти нас, важко є простити, бо є питання, хто я для цієї людини, як мене шанують, як мене поважають, навіщо мене хтось відкинув, знехтував, перекреслив, принизив. Але тут є дуже теж цікава річ, коли ми вникнемо в це пояснення Ісуса Христа, де Він каже, якщо людина приходить і каже «каюся, прости йому», то це є друга сторона медалі така, що коли ми чуємо людину, яка приходить і перепрошує, і каже «вибачте мені», ми вибачаємо, бо нас хтось просить, але завжди є питання в тоді. Ти перепрошуєш, але чи ти є свідомий того, що ти зробив? Чи ти є свідома того, що ти мене образила, чим образила, чи ти зробиш це другий раз? Я пам'ятаю, як в дитинстві приходив просити прощення мамі і казав, я більше не буду. І мама мене запитувала, а менше будеш? Більше не будеш, а менше. І це щось в цьому стилі, може трошки далеке порівняння, але Ісус каже, якщо прийде хтось і скаже «вибач», то тут є питання, чи я вибачу. Але коли каже «я каюся», тобто я розумію, що я зробив, я навертаюсь, я хочу змінити своє ставлення до тебе, то пробач мені. І не знаю, чи це буде якось так практично чи ні, але якби ми так попробували зробити в себе в сім'ї, в родині, в подружжі чи з сусідами. Якщо хтось каже, я тебе хочу перепросити, і ми запитали, а ти каєшся в цьому, що ти робиш? Якщо ти каєшся, я тобі прощаю. Якщо ти просто перепрошуєш, то я боюсь пробачити, бо ти знову мене образиш завтра. Так? Ти знову мене завтра образиш. Очевидно, не йдеться про те, щоб ми там з людьми сперечались, але Ісус сьогодні показує нам цей приклад для того, що Він говорить, коли 7 разів хтось згрішить. Для єврея 7 разів – це повно разів, багато разів. Це вже стільки, що цей день більше не може помістити. Так як є 7 днів в тижні, і вже 8-й день не підходить, так само 7 разів це вже стільки нагрішив, що далі не можна. І він стільки разів буде каятись. Пробач йому. І, наприклад, візьмемо ситуацію нашу, коли ми в костьолі Провадячи життя християнське, віруючи, сповідаємось. Може, варто себе запитати, чи я йду перепросити Бога, чи я йду покаятись, тобто навернутись. І одно, і друге потрібне, тому що ми є люди, а люди – це культура, це відносини, це взаємини. І там мусить бути слово «вибачте», мусить бути слово «Боже, пробач мені». Та як ми часто молимось в костілі: «Боже, будь милостив мені грішному, будь милостивий мені грішному», це є вибачення. А таке слово грецьке метаноя, навернення, покаяння, воно означає, що всередині щось змінюється. Всередині людини відбувається якась переміна, якась революція. І якщо ми хочемо комусь зробити добро, то потрібно, щоб ця людина теж собі пробачила. Бо каюся – це означає прощаю собі. Каюся – це пробачаю другій людині. І каюся – це навіть, може це дивно звучить, але це також пробачаю Богові. Чому? Тому що, дивіться, коли ми молимося молитву «Отче наш», Господня молитва закінчується словами «І не введи нас у спокусу». Це так, якби Бог провадив нас до цієї спокуси, а ми хочемо, щоб вже воно кінець кінцем закінчилось. Бог нікого не спокушає. Але людина, коли відвертається від Бога, сама в цю спокусу входить, тобто в щось погане. Визволи нас від лукавого. Це так, якби Бог ніколи не визволяв нас, а допіро сьогодні, коли ми просимо, завжди визволяє. Але якщо Бога немає поруч, або Він є, а нас немає поруч Бога, завжди ми входимо в це зло, завжди ми йдемо на ці спокуси, піддаємося їм. Тому ми просимо, щоб Господь зберіг нас від зла. І часом, коли це зло стається, ми десь в душі, може цього не хочемо, але маємо теж образу на Бога. Чому ти, Боже, це допустив? Навіщо це? За що? Дуже часто, коли є якась біда, горе в сім'ї, люди питають: Боже, за що нам це? Навіщо? І приходить момент, коли потрібно Богові пробачити. Людина повинна простити Богові, повинна пробачити собі і повинна пробачити другому, ближньому своєму. І це слово називається каюсь. Це слово називається метаноя, переміна моєї думки, мого ставлення, моєї свідомості. Бо так, як кожен з нас поступає, так, як ми живемо, так, як ми говоримо, так, як ми спілкуємося з другими людьми, це все вираз того, що робиться в нашому серці.
І це назовні видно. Тому, коли людина є розкаяна, це теж видно по її вчинках відразу. Люди помічають, цього не можна скрити. І коли Ісус каже: простіть, прости 7 разів, учні, апостоли слухали і кажуть: Господи, додай нам віри, нам важко повірити в це, як це можливе? І каже Ісус: якщо би ви мали віру як гірчичне зернятко. Гірчичне зернятко – це найменше, що може бути з різних зерен. Це в багато разів менше від пшениці, жита чи якогось овсу, чи ще чогось. Найменше, що може бути, як пиль, як пилюка. Якщо б ви мали таку віру, але воно є дуже міцне, дуже таке проривне, то якщо б ваша віра була як зернятко гірчичне, ви б могли сказати до дерева: пересадись в море, і воно би це зробило. Тому що тільки віруюча людина може слухати, і тільки віруюча людина може до послуху когось теж припровадити. Я не кажу, що змусити, але спонукати. Тому є важлива річ, щоб ми сьогодні також просили Ісуса про віру, щоб могли пробачати. І так як Господь сьогодні говорить в Євангелії Святого Луки, в 17 розділі ми читаємо, де Ісус каже: це неможливе, щоби спокуси не прийшли, але горе тому, через кого приходять. Тому зважайте на себе. Зважайте на себе. Є дуже важливо мати увагу. Вчителька в школі каже: діти, уважні будьте. Вчимо дітей через дорогу ходити, треба бути уважним. Лікар виписує таблетки, каже: будьте уважні, я вам зараз поясню. Ця уважність є дуже потрібна. Коли батько з матір'ю вчать щось дитину, потрібно, щоб уважно слухала ця дитина. І Костюл теж в своїй увазі, в своїй такій делікатності, але теж, так скажемо, педагогічності, виховавчий спосіб, теж на службі Божій пригадує нам, звертає увагу, що Бог є серед нас. Якщо ми помітимо, то в нашій літургії латинській, римокатолицькій є аж 5 разів Господь з вами, ксьондз каже на службі Божій, щоб пригадати, що Він є з нами. Це на початку служби Божої, потім перед Євангелією, Потім префація, коли має бути свят-свят, коли каже священник вгору серця, каже Господь з вами. Потім мир з вами, це теж Господь з вами. І в кінці, як нас благословляє, Господь з вами, каже. 5 разів пригадує нам, що є з нами Бог. Ми теж мали нагоду, правда, бути на візантійській літургії, на східній, греко-католицькій. Якщо так слухати, там навіть порахувати важко, скільки разів ксьондз каже, будьмо уважні. Я скільки разів сам відправляю цю літургію, все одно забуваю порахувати. Дуже багато разів. Чи як книжку виносить Біблію, чи дари несе на освячення, причастя, чи перед Євангелією, чи молиться за вівтарем, за царськими воротами, чи молиться перед людьми, завжди каже, будьте уважні. І це є дуже важливе. І тому Ісус сьогодні теж в Євангелії нас запрошує до цієї уваги, каже, зважайте на себе. Зважайте на себе. Ця увага є дуже важлива, бо християнин – це людина уваги, іншими словами, чування. Чувайте і будьте готові, так каже Ісус. Так будемо чути в Адвенті перед Різдвом. І про цю увагу сьогодні просимо Господа. Амен.